Діти, вітаю вас! Запрошую на своє заняття з ознайомлення з природним довкіллям плюс аплікація. Сьогодні ми з вами поговоримо про найбільшу ягоду, це про кавун. Адже незабаром 3 серпня в нас буде свято День кавуна. Свою історію свято почало зі США, де це святкується як Національний день кавуна. Америка посідає перше місце за кількістю поїдання кавуна порівняно з іншими країнами. А яка ж це історія свята? Достеменно невідомо, хто і коли встановив свято, втім, щороку цей день набуває все більшої популярності та прихильників. У США цю смачну та корисну ягоду особливо полюбляє латиноамериканська частина населення. Історики вважають, що батьківщиною кавуна є Південна Америка. Відомо, що вже в Древньому Єгипті люди знали і обробляли цю рослину, що підтверджується розкопками. Так, в епоху Середнього царства в ХХ столітті до нашої ери кавуни часто поміщали в усипальні фараонів як джерело їжі в їхньому загробному існуванні. Насіння були виявлені і в гробниці Тутанхамона. Він був відомий і в стародавньому Римі, де його їли свіжим або засоленим кавун, а також варили з нього мед. Існує багато різних видів кавунів. Є кавуни, які їмо ми, люди, а є спеціальні кормові кавуни. Кормові кавуни є гарним соковитим кормом для всіх тварин і має найбільше значення для господарств південних та південно-східних районів нашої країни. Кавун дуже багатий на воду, дуже смачний та дуже солодкий. Існує такий різновид кавуна, як жовтий кавун. На вигляд це звичайний смугастий кавун, тільки всередині він не червоний, не рожевий. Він яскраво жовтий. Містить зовсім небагато порівняно зі звичайним кавуном кісточок. Такий кавун з'явився на світ в результаті схрещування дикого кавуна, який зараз жовтого кольору. І тепер круглі кавуни жовті вирощуються в Іспанії, де його особливо шанують, адже за тайським повір'ям жовтий колір притягує гроші. Кавун цей ніжний і соковитий. Правда, він не такий солодкий, як червоний. Адже всі люблять кавуни, і дорослі, і діти. І ось декілька цікавих фактів про кавун. У В'єтнамі існує цікава традиція. Під час святкування в'єтнамського Нового року, який називається Тет, На стіл завжди подають кавуни. Вважається, що червоний колір кавуна символізує удачу, а кавунове насіння вживають як закуску. Дуже смачно. В Україні, в Херсонській області, є пам'ятник кавуну. Херсонські кавуни давно славляться по всій Україні і за її межами. Існує, діти, більше 1200 сортів кавунів, які вирощують в 96 країнах світу. В основному це країни з теплим кліматом. Жовті кавуни, я вже казала, з'явилися в результаті схрещування дикого кавуна, який неможливо їсти, зі звичайним. Ще селекціонери – це люди, які скрещують різні види рослин і отримують щось нове, якусь нову рослину. Ось вони вивели чорний кавун, уявіть собі, чорний. Цей унікальний кавун належить до рідкісного сорту і вирощується тільки на острові Хоккайдо на півночі Японії. Урожай чорних кавунів зазвичай становить до 10 тисяч штук на рік. Головні відмінності цього сорту – гладка темна шкірка, без звичайних для кавуна смужок і смак не схожий на інші сорти кавунів. І сьогодні, діти, я вам пропоную зробити аплікацію скибку кавуна. Тож, давайте починати. Заготовки для нашого кавуна вже зроблені. Тепер нам треба кожен цей круг скласти навпіл. Тепер беремо середній круг, відкриваємо його, намащуємо клеєм та приклеюємо поверх зеленого картону. Тепер беремо червоний круг, так само відкриваємо, намащуємо його всередині клеєм та приклеїмо поверх попереднього кольору. Наша скибка кавуна майже готова, але на ньому не вистачає чорних зерняток. Для цього у нас є чорний фломастер. Беремо фломастер і починаємо по червоному кольору малювати зернятка.
Ось така, діти, скибка кавуна в нас з вами вийшла. Я сподіваюся, що у вас також вона вийшла, вона може ось так стояти, хитатися. Я вам дякую за увагу, бажаю вам гарного дня. На все добре, до побачення. Бувайте!